Наталія Бонь, Ґава-роззява. У мене зникла машинка, пропала. Я її ось тут, у шафі поклав, метушився, мало не плачучи Дениско, скуйовджене біляве хлоп'я. Ну скільки разів вам говорити, не приносьте іграшки в дитсадок, чи загубиться, чи забудете десь, сердилася вихователька Ніна Іванівна, адже знову доведеться згаяти час на пошуки замість того, щоб почитати дітям цікаву книжку. Вона в мене новенька була, мама тільки но купила. Я з нею спав сьогодні. Приніс Максимку другу своєму показати. Ми з ним гралися на прогулянці, усі ж бачили. Якби ще всі бачили, куди ти її поклав, продовжила вихователька. Червона така, я бачив, як Дениско її у шафу ховав, обізвався Русланчик. Пошукай гарненько, може, вона там десь під твоїм одягом, пропонує з надією в голосі Ніна Іванівна. Я вже шукав, немає. Її точно хтось украв. Бабуся мені казала, не бери в дитсадок, хтось поцупить. Блакитні оченята хлопчика заокруглились, він аж почервонів. Та ну, дітки у нас не злодії. Вони добре знають, що чужого брати не можна. Що це ти? Ніхто ж із вас не брав його машинки? Вихователька уважним поглядом обвела насторожених дітлахів. Та не було ж нас ще такого, щоб якась іграшка пропала назавжди. Знайдемо, заспокоїла вона всіх. Ідіть, грайтеся, я сама пошукаю зараз. Дениско пішов за Ніною Іванівною роздягальню. Цікаво ж, вони вдвох оглянули речі зверху, де лежать шапка й рукавички. Витрусили курточку. Немає. Ану, діставай, діставай чобітки. Унизу за чобітками блиснула червона машинка. Є, знайшов! Радо закричав Дениско і побіг до дітей. Зачекай, Дениску, ти мусиш вибачитися перед усіма, адже ти примусив нас даремно хвилюватися. Дениско задумався, спочатку спохмурнів. Кому ж вибачатися приємно? А потім махнув рукою. Вибачайте, це я сам винний, от гава роззява. Люблю самокритику, засміялася вихователька, а за нею і всі діти. Наталія Бонь «Мій найкращий друг». Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про наших менших друзів, тобто про ваших домашніх улюбленців. Я певна, що вони у вас є. Два десятки захопливих очей допитливо дивляться на Ольгу Володимирівну. Пригадайте щось цікаве про них, поділіться своїми розповідями. Першою підіймає руку всезнайка Світланка.
Я хочу розповісти про свою кішку Мурку. Вона в нас руденька і в неї є кошенята, двоє. Вони ще дуже маленькі, тому наша Мурка така заклопотана, що навіть не грається. А в мене є собака Ласка, підхоплює Кирилко. Вона в нас розумна, просто страх, приносить усім капці, причому знає, де татові, де мамині, а де мої. І телевізор дивиться, мультики любить, а на монстрів гавкає. А в мене тільки рибки в акваріумі, зізнається Юля. Але я з ними дружу, годую їх і розповідаю їм усі свої секрети. А вони ж мовчать, нікому не розкажуть. Віка, непосидюча та кмітлива дівчинка, з гарними зеленкуватими очима підіймає руку. Обличчя в неї на диво серйозне. Ну, Вікусю, а хто в тебе є? Допитується Ольга Володимирівна. У мене є собака, і це мій найкращий друг. Я завдячую йому життям. От. Діти принишкли, зацікавлено дивляться на дівчинку. Напевно, на неї напав злодій, і відважний друг Віки покусав його. А може, він у неї такий великий, як той Бетховен у кіно, і може, він її врятував, коли дівчинка тонула в річці? Цікаво, Віку, дуже цікаво. А розкажи, хто ж це твій рятівник і як він тебе виручив? Ох, ми відпочивали влітку на морі, зітхнувши, розпочала Віка, в будинку відпочинку. Я ненароком упала з вікна другого поверху. У руках я тримала великого собаку, свого дружка. Я впала на нього, і мама сказала, що він мені життя врятував. На мені навіть синця не залишилось. Пощастило Віці, що в неї такий надійний дружок, але ж він забився. Та ні, він же іграшковий, тільки забруднився. Мама його в хімчистку віднесла. Тепер я з ним навіть сплю і дуже його люблю. То нічого, що він не живий, не гавкає, не носить капці, правда ж? Зате він надійний друг, мій іграшковий песик.